Саламчик, бро. А ти потрапив на п'яту серію шляху до магічної кулі на Arizona R P. Наша головна ціль — це придбати магічну кулю фіолетового кольору. Приблизна її ціна — це один мільярд і п'ятсот мільйонів. А ось переможець з минулого відеоролика на п'ять мільйонів на Arizona R P Brainburg. Тебе є двадцять чотири години, щоб написати мені в Instagram та забрати свій приз. А я запрошую вас зіграти разом зі мною. Заходьте на мій сервер Arizona R P Brainburg, при реєстрації вводіть мій нік, промокод, вся інформація є в описі. Приємної ігри. Так, ну що ж, братва, тільки зайшов в ігру і нам зразу пише Аризонка, що вийшла ось така обнова, в якій додали загалом багато десять завдань. А саме ми зможемо з тих десяти завдань заробити тисячу триста з коїнів. Ну що ж, коротше, будемо зараз дивитися. Також наш, звісно, є ікс чотири Payday. Ну, коротше, ми зможемо нормальну капусту варити. Так як на сервері ікс чотири Payday, в принципі, зараз будемо трошки фармити. А саме мені треба загалом е, поселитись в якусь квартиру, тире, ну, можливо, дім. Е, тому що, щоб більше падала зарплата, а саме депозит. Зараз, якщо я не помиляюсь, на моєму депозиті вже капнуло п'ятдесят два мільйона. В принципі, ми зможемо вже їх зняти. Снять деньги з депозита, в принципі, якщо я не помиляюсь, а, для получення денег депозита комісія сім процентів. Тобто я зможу знімати всього-навсього по десять мільйонів. Ну ладно, що вже поробиш, прийдеться знімати по десять. І зараз загалом я планую одну машину, яку подарував мені підписник, закинути в сімейний автопарк. А саме Мерседес, ось цей Мерседес Е п'ятдесят п'ять А М Г. Заспавнити машину, все, я заспавнив машину, прописуємо Cars, е, так, знайти наш транспорт. Так, ну що ж, беру, в принципі, свій дельтапланчик, зараз скоренько його розкрию, полечу на парковочку, заберу машину, придеться, скоріше за все, поміняти масло на ній, також поремонтувати її, зняти якийсь там тюнінг та й закинути в сімейний автопарк. Дуже вже багато часу мене підписники просять, візьми трошки закинь нові тачки і так далі. А тут, як ви бачите, появилась можливість. Ну, чом би не скористатися цією можливістю. Все, що тут у нас гідра стоїть, в принципі, поміняти масло, состояние поремонтувати трошки. І мені цікаво, чи є щось в багажнику, щоб ми зараз ще не промахали з багажником. А в багажнику тут, братва, тупо бонуска. А тут все решта на мусорку. Зараз я тоді підійду до мусорки і, в принципі, це все викину, щоб воно мені не заважало. Зустрів, кстати, підписника біля АБ, подарував мені ось такі, в принципі, рукавички. Я не знаю, скільки вони коштують, але виглядають вони так прикольно, кумедно. Так, я вже на місці і зараз, якщо я не помиляюсь, так, пишемо масло. Так, состояние ремонтуємо. Так, е, я нажав підтвердити, і состояние нам залишається загалом тут небагато, напевно, разів два-три, і состояние буде готово. дві тисячі сімейної репутації. А в мене немає в сім'ї дві тисячі сімейної репутації. Ось тут продається по двадцять п'ять, в принципі, можливо, велике число, але нехай буде. Так, скільки нас це вийшло? Вийшло три мільйона.
І, в принципі, я їх обміняю, це якраз буде нормально. Ну, плюс-мінус, коротше. На сім'ю, як я вже й говорив, не жалко. А, ну, репутації вийшло нормально. Так, я надіюсь, там хватить. Е, фам меню. Е, інформація. Так, хватає, все супер. Тепер йдемо, купуємо новий слот, скажімо так. І зараз швиденько поставимо цю машину. І в нас ось так виходить лям. Все, ми закинули нову, в принципі, машину в наш сімейний автопарк. Прекрасно. Так, і щоб нам, в принципі, падав більший процент на депозиті, нам потрібно, в принципі, десь поселитись. Так як в мене вже доміка, в принципі, немає, то, скоріше за все, думаю, для початку буде нормально поселитися в якийсь отель. Я думаю, взяти ось цей за лям двадцять чотири години, в принципі, буде нормально. Так, і де наш шостий номер? Давайте зараз, я так поняв, нам треба піднятись. Ух, яке в нас помешкання красиве. Ну, мапінг дуже гарний. Пишуть, що може падати якийсь ларець. Я не знаю, як тут воно працює, як воно тут падає. Але якщо воно загалом буде падати, буде непогано. Загалом в мене зараз в планах відправитись на праздничне обновлення. Вона знаходиться, ого, в Лас-Вентурас. В принципі, нічого в тому такого немає. У нас є дельтаплан, перейматися не потрібно. Так, ми вже підлітаємо майже на місце. Надіюсь, лагати тут нічого не буде. І я так зрозумів, нам треба знайти першого квестового персонажа. Так, як ви бачите, нам випав пайдей. Через те, що ми поселились в отель, нам тепер більше падає депозиту. І, в принципі, у нас якийсь там шанс є, що випаде ларець. Так, квестовий персонаж Віктор. п'ятдесят метрів. А, ось він там знаходиться. Так, і давайте зразу підійду до скупщиків, бо тут скупщики, ага, по п'ятнадцять тисяч ще скупляє. Ну, по п'ятнадцять тисяч точно не буду продавати. Так, у нас, як ви бачите, справді десять завдань. Перше наше завдання. Так, нам потрібно зараз подивитися на ось цей номер і далі загалом будемо, ну, бачити, що нам скажуть. Так, коротше, я передягнувся в робочу форму і я так зрозумів, мені потрібно позбирати десять мусора. Все, братва, я закінчив, в принципі, відвіз десять мусора. Тепер ми підходимо до нашого прораба. А, у мене балончик в руках, я так зрозумів, почекайте, бо тут люди ходять, нема ніяк пройти, бляха, понаїжджали, понаїжджали. Около одної минути. Ого, в принципі, тут зараз, я так поняв, ті лавочки ще треба швиденько ловити. Так, братва, виходить, я все помалював, в принципі, тих п'ять лавочок. Я вам скажу, це дуже важко, тому що дуже багато людей, а мало лавочок. Тому я пропоную вам зробити так: знаходите кінта, домовляєтеся з ним, що ви через один раз красите, там, в принципі, киде одна хвилина, і, в принципі, я ось так покрасив п'ять штук. Так, нам треба просто ось так клікати, тобто закрасити графіті. Все, є одна графіті з п'яти.
Тепер йдемо шукати наступні графіті і так само будемо чистити наші стіни від графіті. Надіюсь, зараз все буде добре, ми приїдемо на місце призначення і далі квести підуть легше. Так, ось ми вже у Віктора. Так, давайте в- закінчимо наше завдання. Так, далі куди нам? Ой-ой-ой, трошки є. Ну нічого, зараз беремо наш дельтаплан та швиденько зараз полетимо туди. Не бачу зараз вам смислу показувати всіх квестів, та як я думаю, що всі давно вже пройшли, тому покажу загалом кінцевий результат. Так, все, братва, було завдання виконано. Тепер я замітив, що є розпродажа на е, секонд-хенді. Е, тако, мені треба знайти секонд-хенди, і який там був секонд-хенд, якщо не помиляюсь, третій. А, ой, дванадцята нуль нуль, тобто у нас ще п'ять хвилин. Так, все, я зайшов, і нам треба чистити від брудного одягу. Все, ми одну залутали, і я взагалі не вдупляюсь. От, є тут у мене дві. Я швиденько зараз зачищаю. Ой-ой-ой, промахався, п'ять секунд. Прикиньте, промахався, і біля мене одежа. Давай, давай, давай. Все, прикинь, промахався, і все, я вже ту одежу не лутаю. Так, дивимось, оп, тут швиденько купуємо. Так, от давайте по- постараємося дуже швиденько то все поскладати. Все є, і я бачу тут, і все, чел підходить просто на швидкому бізі і забирає в мене. Я вже побув на секонді, секонд був загалом до першої години, але потім мене кікнули. Так, е, я наформив дев'яносто чотири, е, в принципі, одежі з секонд-хенду. Як мені сказали, її загалом можна брати по сто тисяч. Але я думаю, бляха, по сто тисяч так собі. Поставлю сто п'ятдесят пізніше і рахуйте дев'яносто чотири штуки помножити на сто п'ятдесят. У нас виходить чотирнадцять. Віктор, Віктор, ми завершимо в тебе квест і все, ми все успішно виконали. В принципі, сорок чотири монети в нас є. Так, коротше, все, пацики, ми виконали квести і, в принципі, нормально все-таки по АЗшкам. шість тисяч АЗшок. При тому, що я вчора потратив шістсот АЗшок на ліцензії на цілий рік, щоб просто з ними не валитися. І це є навіть з кайфом.